Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися. Соловейко випустив 4 жовтня відос «Формула завершення війни в Україні» від Ілона Маска. Крінж, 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 крінж приїхав, Ілон Маск чудить, я не знаю, що він, ну, людина, яка, чесно кажучи, боїться.
Ілон Маск запропонував формулу миру між Україною та Росією. Повторити референдуми на анексованих територіях під наглядом ООН. Росія йде, якщо на те буде воля народу. Крим офіційно у складі Росії, як і був з 1783-го до помилки Хрущова. Водопостачання Криму забезпечене. Україна залишається нейтральною. А зараз поглянемо на коментарі. Помилка Хрущова? А згадати, які території України відійшли Росії за Крим, ніхто не хоче.
Так. <laughs> Взагалі <laughs> ніхто не хоче згадати, так? А те, що просто спочатку 1991-го Крим був у складі України, мабуть, ніхто не хоче про це теж сказати нічого.
Він уже себе імператором Марса бачить, розумник чортів. За що українці вмирали?
<laughs>
Режим у Росії так і залишиться на місці. Занадто часто він потякає не по ділу.
Так.
А військові армії РФ де будуть перебувати під час референдумів, там не написано.
Так, взагалі, нікого не турбує. Маск написав, значить, так і потрібно. Це ж ідеальна формула, чуваки, ви чого? Ви чого? Це ж ідеал формула просто. Або ж він просто тролить, або ж я не знаю. Ну, я знаю, що він боїться атомної ядерної війни, але все ж таки проблема в тому, що якщо б не Путін, якщо б не цей дебіл, якщо б не цей даун, вибачте, все було б нормально. Ми б жили в мирі, Крим був би українським, Донбас би також. Але цей дебіл вирішив пограти в Red Alert, вирішив створити новий Радянський Союз. Дякую, не треба. Дякую, Ілоне, за те, що ти вирішив прокоментувати цю ситуацію, але іди ти в місце за крейсером Москва. На дно.
Провести референдум на Алясці не пропонував? Може, там теж помилка була.
<laughs> Так, також. Можливо, там і теж помилка. Це ж російська територія. Ви що? Аляска, це ж наша територія. Ви що, а?
А вбитих українців, зруйновані міста, біженців із країни теж Маск поверне?
Так, типу, угу.
Ну-ну, референдуми під наглядом ООН, а ООН під наглядом російських солдатів з автоматами.
Автоматами.
Я з окупованої території. До війни було хороше життя, а зараз виживання. Нехай дадуть нам спокій і валять слідом за російським кораблем.
Згоден тобі, згоден, згоден, чувачок. Я тебе підтримую в цьому плані.
Знову трави накурився, видно. Хай подивиться карту.
<laughs>
Ці умови за фактом весняного стану до відходу від Києва могли б бути з великою натяжкою, до Бучі, Ізюму тощо.
Угу.
Уявляю, скільки війн таке рішення спровокує. Та й за такою самою логікою Північний Кіпр треба визнати за Туреччиною.
Так. Так. І те ж саме Придністров'я, як він пішов, Осетія, Абхазія, Тайвань, в якийсь момент. Ага.
Придністров'я, Осетія, Абхазія за Росією, Тайвань після окупації за Китаєм.
Ну так.
У якийсь момент Мексика може собі парочку іспаноговорящих американських міст приєднати в період криз.
Так, чисто так.
Чому б і ні? Такий
Це чому ж ні? Там ж іспанськоговорящі кажуть. Ну, Іспанія просто теж може доїбатися просто так. Ну, я не знаю. Ну, іспанці просто нормальні люди і нормальне у них правителів, нормальне керівництво, через що вони таку фігню не витворяють. А росіяни їм взагалі начхати. Просто, що, услихали десь там російську мову? Треба захистити, це наші громадяни. А те, що у них нема, у них українські паспорти, їх взагалі не турбує. Що це таке? Україна якась там. Господи, який крінж.
Довен. Спочатку Старлінки дає, щоб російських фашистів гамселити, а тепер пропонує залишити українців у Криму під путінськими репресіями.
Так. І кримських татар не забувайте.
А за російським кораблем піти не хоче він, Україна буде незалежною завжди, а Росії дістанеться прутень на блюді.
Угу.
Він багато тролить та постить, він і на Трампа з Байденом наїхав і писав всяку нісенітницю після косяка, він траву курить. Не надавайте значення, це його фішка, так би
Ну, якщо це його просто фішка, то тоді пускай хоча б вибачиться. Ну, слухайте, ну, пускай вибачиться.
мовити. Настав час палити старлінки.
<laughs> Палити старлінки. <laughs> Ні, старлінки нам ще пригодяться.
Я не стежу за соціальними мережами Ілона Маска, але мені здавалося, що раніше його позиція була цілком проукраїнською, чи як мінімум глузливо антиросійською, жарт над Рогозіним. Тож я й кажу, що на мій погляд розумніше не посилати його за російським кораблем, а спробувати пояснити.
Так.
Ось буквально на днях було тут відео, де ЗСУ дякували Маску за Starlink. Starlink
Ну, за це прям дякую. Вся Україна підтримувала Ілона за те, що він. Ну, я в чимось з тобою, панда, згоден, тому що, по-перше, він все ж таки дає якусь допомогу, і до того ж ЗСУ дійсно його в такому сенсі підтримують. Але все ж таки, Просто залишати ці слова, не кидати на вітер, ну це не зараз не той час. Ну зовсім не той час. Ну можна було б це зробити, ну я не знаю, там, коли б, ну, я не знаю просто, коли б це, ну, краще б взагалі б цього було б, краще було б не писати, і все, і к Маску не було б ніяких претензій взагалі. Просто не... Хоча, можливо, він просто дійсно тролить. Я сподіваюся, що він тролить.
Начебто працює, чи ні?
Ну, працює.
Його пости мене не зачіпають. До твіттерських війн ставлюся як до цирку. Ну написав Маск і написав. Навіщо йому щось доводити та повчати? Він щотижня пише сумнівні речі, інтернет вирує день-два, обурюється, а потім усе згасає, нічого особливого.
Так. Ні, ну і в чомусь я згоден, так.
Тут варто пам'ятати два моменти. Вчорашній звіт компанії Tesla, де вказуються проблеми з логістикою. Акції компанії сьогодні просіли майже на 10%.
Так, а це не фігово.
Незабаром буде судовий розгляд із компанією Twitter, де з великою ймовірністю Маску настукають по щоках, в юридичному сенсі, і йому доведеться заплатити великі відступні. Так що Маск, як завжди, у стресових ситуаціях підіймає метушню у медіа.
Так.
Нагадайте йому, що Путін давно мріє бахнути ядеркою Америку. Тому що був мир, треба відразу підписати договір про капітуляцію і віддати США Росії. Все одно, це, як вважає Путін, споконвічна російська земля, і тим більше треба росіян рятувати в Америці, їх там англійською змушують говорити.
Так, що це таке?
Крим, Севастополь та вся Україна визначилися у 1991 році.
Вот.
Проводити референдум зараз, фіксувати анексію, оскільки великий відсоток тих, хто понаїхав до Криму після 2014 року. Яким чином Маск визначив, що рішення Хрущова було помилкою?
Ось.
У чому,
Помилки ніякої не було. Це просто Хрущов зрозумів, що через Україну нормально проходить вода. І все таке. І, типу, він такий, ну, він же ж не думав, що Радянський Союз колись цей розпадеться. Він ж ніколи про це не думав. Ні. Це не була помилка. Так що в цьому плані Хрущова це не помилка.
чорт забирай, помилка? Черговий доказ того, що якою б розумною та або талановитою не була людина, вона не може добре розумітися у всьому. Тут Маск, на жаль,
Так. Так. Поклонська. <laughs> Поклонська — це ще та смішна діва, чесно кажучи. Спочатку каже, що це все погано, а потім каже, що Z це насправді погано, це символізує горе. Все таке, ну, понятно. Колабораціоністка почала вже переобзуватися, як то кажуть. Ну, нормально. Нам не звикати. Приїжджай в Україну, тебе тут зразу всі полюблять.
виступив лише на рівні умовної Поклонської, а загалом бомбануло в мене.
Угу.
США формально входить до складу індіанської держави, як це було до 1492 року, до помилки Христофора Колумба.
Так.
Як тобі таке, Ілон Маск?
<laughs> До речі, так. <laughs> <laughs> Нічого собі.
Пропоную провести референдум про поглинання SpaceX приватним акціонерним товариством Мотор Січ.
Це класний move. Це було б, до речі, непогано. Притула, ну, намотай собі на вусик. Може, ми зберемо гроші і викупимо SpaceX і видамо Мотор Січ?
По коментарю Ілона розумієш, наскільки іншим країнам на кшталт США взагалі до лампочки, що тут відбувається. Напевно, більшість в Америці навіть не в
Ну, це, мабуть, стається більше про людей, ну, скоріше про політиків, про бізнесменів, тому що вони гадають, ну, нічого майже не змінилося. Ну так, ми пішли з ринку Росії, але він, ну, і так був не дуже там. Він не так приносив грошей. Ну, і ми змінили Україну із Росії на Україну змінили партнерів, і все. Ну, і нічого такого. Їм по більшій частині начхати. Їм потрібен тільки бізнес. Як зараз ігровим компаніям, Blizzard, які підтримували BLM, всім компаніям, які не тоді ще BLM було, вони підтримували. А потім BLM-щики, знаєте, що зробили? Зламали їх магазини, вкрали все, що можливо, і такі: до побачення.
курсі війни між Україною та Росією. Якщо сподобалося дане відео, постав вподобайку та підпишись.
Мені сподобалось.
При бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі.
Так. І мене, звичайно ж, лайк, підписку, там, дзвіночок мені теж натисніть, будь ласка, я дуже прошу. Будь ласочка, ну я вас дуже прошу, будь ласочка. Дуже прошу. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит, став. І те, що робити, ви і так знаєте. Всім па-па!